Е, Метрових фрез немає, є метр двадцять п'ять. Є метр двадцять п'ять, є метр сорок, є метр п'ятдесят. Е, Донфен сороковочка, значить, е, н- звичайний дев'ять п'ятсот і є G два. Е, Кабіни теж є. І отакий е, G два буде коштувати <clears throat> десять п'ятсот. Ці трактори є по наявності. Е, Так, оці всі трактори повноприводні. Задньоприводний в даний час є тільки Сінтай на двадцять чотири кінських сили, двісті сорок, будь ласка. І Шифен двісті сорок. Оці е, два трактори, вони йдуть задньопривідні, а всі інші трактори повнопривідні. Е, Метр шістдесят фреза там десь близько тисячі доларів. Е, Реверс у Донфенга G два так є. У Донфенга G два є, і в цієї Джинми теж реверс є. Е, Так, Соліс п'ятдесят. Да, є, будь ласка, ось Соліс п'ятдесят без кабіни. Даний трактор коштує шістнадцять вісімсот. Ось, будь ласка, такий трактор є. Е, Ми знаходимо це Київ. На суботу на двадцять чотири лошадки. Що на суботу? Е, Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Зайдіть, будь ласка, в шапку профілю, там є і локація, і номер телефону. Е, Кабіна на сороковку. Є трактор із кабіною дв- е, дванадцять триста. Будь ласка, Донфен чотириста чотири G два із кабінкою буде коштувати дванадцять триста. Оцей коштує дванадцять триста. Якщо ви маєте в виду оцей, то шістнадцять вісімсот. А, кубота на двадцять чотири лошадки. <coughs> Так, є на двадцять коників. На двадцять чотири лошадки є янмарчик, ось, будь ласка. Ось такий янмарчик.